Ще такий маю Редмі дев'ять А, ціна дві тисячі двісті. Досить непогана моделька, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону. Без різних нюансів. Працює телефон непогано, для простих задач підійде досить добре. Для старших людей, для дітей купують ці варіанти. Редмі дев'ять А, тридцять два гігабайти, одинадцятий Android встановлений, два гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнурочок мікро, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. І є ще такий самий дев'ять А, синій колір, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят. Тут практично ідеальний стан, також тридцять два і в комплекті зарядний шнурочок. Так, ось такий по стану, тут непоганий варіант. Так, а ще його треба включити, запустити, він скинутий до заводських налаштувань. Працює телефончики непогано, я б сказав. Є різні варіанти, також дивіться мої інші відео, все відправляю поштою.